Я купив понад 120 мініфігурок серії ДНД, половину з яких я отримав абсолютно безкоштовно. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні у нас новеньке відео. Я для вас просто приготував пушку. Адже сьогодні ми з вами розпакуємо понад 120 мініфігурок нової серії LEGO Minifigures. І тому, друзі, сьогодні буде розіграш, розпаковка, збирання колекції і багато іншого. Але як я купив аж цілих 120 мініфігурок? Я думаю, вам цікаво знати, чому і нащо. Я хотів і до того купити понад 60 мініфігурок собі в колекцію, тому що там багато фігурок, з яких можна зробити класні кастоми. Ну і плюс, як завжди, розіграти там 10-20 мініфігурок для вас. Це у нас вже традиція на каналі, щоб ви абсолютно безкоштовно від мене отримували фігурки нових серій LEGO. Тому, друзі, я купив по акції в Новусі, там була акція 1+1. Ну і я купив, як я запланував, 60 мініфігурок, ну і ще 60 я отримав подарунок. Ось така цікавинка. Тому, друзі, сьогодні ви побачите розпаковку понад 50 мініфігурок. Я постараюсь зібрати побільше драконів, бо це, як на мене, найкращі фігурки в цій серії. Також дуже хочеться зібрати одразу ж таки серію. Ну і, звісно, не хочеться там якихось поганих повторок і хочеться чогось кращого. Будемо надіятись на краще, тому з вас обов'язково лайк, підписка на мій канал, щоб я більше виставляв відео, мотивуйте мене, я вам буду дуже вдячний. Ну і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Дуже стараюсь для вас робити контент, попри навчання, попри підготовку. Але, друзі, не забуваю про вас. Хочу сьогодні також зробити розіграш, розіграти, якщо ви наберете там 100 лайків, 10 фігурок, ну ви точно наберете 100 лайків, тому дуже хочу, якщо буде більше ніж 100, розіграти для вас 20 мініфігурок з цієї серії. Тому, друзі, обов'язково проявляйте актив. Ну а ми, друзі, переходимо до розпаковки. Ну і ще хочу нагадати, щоб ви писали топові коментарі, адже топові коментарі попадають на цей екран. Дуже вам дякую, давно вже не записував відео, і це для мене просто якось вже непривично, тому вибачте, якщо десь затягую чи дуже багато щось не те говорю. Але вже як є, погнали до нового відео. Go! Друзі, як ви думаєте, що це? А це у нас гора з мініфігурок LEGO. Де ви ще таке побачили? Ніде, тільки у Мар'яна у відео. Пропоную, як зробити таким чином. Ми розкриваємо фігурки, складаємо їх на відео, поки не попадуться до них повторки. А тоді вже я їх буду просто в ряд ставити, вам показувати, і у нас буде ціла армія мініфігурок LEGO, аж в цілих 50 штук. Ну і так в нас буде до тих пір, поки ми не розкриємо аж 50 пачок. А ще 10 або 20 мініфігурок ми згодом розіграємо, і умови я озвучу уже в цьому відео, тому дивіться його обов'язково до кінця.
Ну а решта мініфігурок підуть у мій магазин. Так як я їх отримав безкоштовно, я пропоную вам їх купити у мене по вигідній ціні, любу мініфігурку, яку ви тільки захочете. Тобто я відсканую, вам покажу і так далі. Вони будуть навіть запаковані, все буде класно. Ну що, друзі, я готовий розкривати першу фігурку. Погнали! Перша фігурка, яка нам попалась, це ось такий чаклун. До речі, всі ці фігурки належать до гри чи мультика, який виходив давно. Так ось, він має ось таку сокирку і ось такий факел. З класного, з такого дивного, це ось такий аксесуар в нього на шиї, типу якийсь такий комірчик, як колись було в середньовіччі, і це виглядає ну дуже класно. Також мені сподобались запринтовані руки з обох сторін, ну і запринтований костюм. Жаль, що тільки не запринтовані ноги. Ось таке риже волосся. Ну і також є ще такий плюс цієї серії мініфігурок, що тут дають аж по дві голови, як і чоловічу, так і жіночу. Ну я вставив жіночу. Виглядає ну дуже класно. Ну що ж, ставимо на сторону і йдемо, друзі, далі до наступної мініфігурки. У, та ти що, яка грізна мініфігурка. Це, до речі, номер 11, а минула фігурка була номер 1. Вона ну дуже класно виглядає, запринтована майже з усіх сторін, крім рук. У неї дуже класне обличчя, класні аксесуари у вигляді ось такого червоного скелета. Це у нас за описом королева відьом. Ну і плащики, і комірчик тут просто ну дуже ваушні. З неї можна реально зробити дуже класний кастом. Я постараюсь її реально втілити в якусь класну мініфігурку, переробити, бо я не дуже люблю з цих всіх чортів, що пов'язано з пеклом, це не моє, коротше. Тому, друзі, поїхали далі до наступної мініфігурки. Щоб ви розуміли, я просто беру з цієї гори фігурки і так складаю. Ну це дуже забавно і класно. Ну що, наступна фігурка це у нас номер 7, і це у нас чорнокнижник Гітянг, якщо вірити опису. Це, до речі, щось таке прям дуже-дуже фентезі. Якщо чесно, мені дуже подобається його лице, воно таке, знаєте, страшне і водночас дуже класне. Є ще у нього ось такий малесенький міні-мозок, чи що це таке, не знаю. Якась тваринка біля нього збоку, хто шарить, напишіть обов'язково в коментарях. Теж дуже класна мініфігурка, але мені не подобається так сильно ця голова. Класніше би було щось зробити, але якщо забрати цю голову, ми бачимо досить класний костюм, запринтовані руки, тому я думаю, з нього можна щось класне в світі фентезі придумати. Тому дякую LEGO за ось таку фігурку, а ми переходимо до наступної, вже четвертої фігурки.
Ну що, друзі, четверта фігурка — це ось такий ельф, який має посох, дуже-дуже запринтовано класний костюм, ну і також він має ніж. Дуже мені подобається у нього ось ці вушка і його волосячко, ну вони дуже класно виглядають. Але, як на мене, найбільш імбовий тут костюм, просто подивіться, настільки якісно і класно він запринтований. Тут кишеньки, там кишеньки, там ще щось є, ззаді, позаду, ну дуже класно. І ще прикол, що дали ось такі запасні деталі. Це насправді дуже цінні і класні деталі, особливо цей міні-ніж. Ну це дуже класно, у нього є ось такий посох з оком, ну і ця фігурка просто дуже прикольна. До речі, замітьте, це четверта фігурка і це не повторка. Ми йдемо далі. А я нагадую, що абсолютно кожну фігурку, яку я розпаковую, це абсолютний рандом. Тут немає ніяких QR-кодів і так далі. Я дуже люблю розпаковувати саме рандом фігурки. Мені так більше подобається і більше до душі. Ну що ж, беремо п'яту фігурку і погнали. Господи, що це за імба? Це фігурка, яку, напевно, найбільше хочуть. І я теж хотів. Подивіться на цей щит класний, подивіться на броню, на голову.
Ще
Це, ну, дуже класна фігурка, посох. З цієї фігурки можна все, що хочеш зробити. Як і лицарів, так і простих, не знаю, там мешканців. Ну, дуже багато можна зробити з цієї фігурки, вона дуже класна. Мені навіть більше подобається вона без броні, але тут дуже класний ось цей бронежилет, ну, як він називається правильно. Напишіть в коментарях, бо я забув це слово. Це дуже класна фігурка, я дуже радий, що я її маю. Надіюсь, сьогодні буде побільше таких фігурок. Ну що ж, поїхали далі розкривати, друзі. Отже, шоста мініфігурка — це ось такий ще один ельф. Він відрізняється трішечки від тамтого, але теж дуже гарно виглядає. Має ось такі вушка, шарфик, класний запринтований костюм. Шкода, що не запринтовані руки. Має такий меч часів піратів Лего. Ну і ось таку віолончель, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте, будь ласка, в коментарях. До речі, як ви помітили, тут є ось такі камінчики, дуже прикольна та доска, де ставлять мініфігурок. Ну що ж, що стає, поїхали далі. Надіюсь, далі лише більше драконів. Знову у нас не повторка, і це радує. Насправді, вау. Я пам'ятаю, як минулий раз розпаковував, було дуже багато повторок. Це ось така у нас відьмочка. До речі, нагадує мені якусь фігурку з Гаррі Поттера. Ну прям реально, стиль Гаррі Поттера. Але прикольно, я радий, що теж її буду мати в колекції. Ну, тут загалом всі фігурки класні. Тут можна виділити там одну-дві, які мені не подобаються. Там, наприклад, Орел мені не дуже подобається, і ще деякі, але насправді всі фігурки дуже ваушні, дуже класні. Я радий, що сьогодні зможу побудувати армію якихось фігурок з 50 штук. Ну що ж, поїхали далі. До речі, ви бачите, стільки запасних деталей валяється, я їх скоро позбираю.
Уй, та ти шо, яка грізна фігурка. Просто подивіться, настільки в неї зле вираження лиця. Це просто жесть. Дракончик, до речі, прикольний. Але найбільше мені тут подобається її костюм. Подивіться, настільки він гарний. Нагадує якесь Лего Ніндзяго або Лего Манкіхіт. Ну і ріжки в неї є, це, здається, якийсь типа цап. Я не пам'ятаю, як її точно там назвали, але теж дуже класна мініфігурка. Знову ж таки, не повторка, <laughs> йдемо, друзі, далі. Надіюся, скоро вже буде перша повторка, але це класно, коли ми всі мініфігурки майже побачимо сьогодні. Просто питання, в якій кількості. Ну що ж, поїхали далі. На жаль, ось і вона, повторка. До речі, якщо ви написали в коментарях, чому я хвіст не причепив, я вже зрозумів, що він тут є, і його причепив. На жаль, це повторка, але все одно дуже класна, бажаюча, як то кажуть, повторка, можна багато чого з неї зробити. Класна, коротше, мініфігурка. Ставимо її до всіх інших і погнали збирати наступну. Надіюсь, це не повторка. Наступна фігурка, ура, не повторка, це ось такий новонароджений паладін, як він називається англійською мовою. В нього дуже-дуже прикольні все, що тут є загалом. Тобто в нього і посох класний, і пташечка на руці, і костюм, подивіться, який класно запринтований. Друга є голова, ну і ріжки. Ну і загалом шапочка дуже класна, ну і плащик, просто з плащика можна такі кастоми витворяти, просто жесть. Ну реально, фігурка дуже класна, теж одна з найкращих в цій серії. І це у нас номер 5, не повторка, і ми, друзі, йдемо далі. Я вже збився, яка це фігурка по кількості, здається, зараз буде 11. Тобто ми вже відкрили 10 фігурок, офігеть. Погнали. Ну і знову повторка, до того ж та сама. Скоро буду мати колекцію мечів, бо в кожній упаковці є запасний ось цей жовтенький меч. Ну і це класно, буду робити піратів ось. Ну і що, погнали, друзі, далі до наступної 12-ї мініфігурки. Go! Ура, друзі, попався ще один дракон! Оце, звісно, дуже приємно, як то кажуть, бо це дійсно класна фігурка. До речі, хотів вам показати, як виглядає простий костюм. Він дуже класно запринтований. Дивіться, руки, ноги, зад, перед. Ну, реально, фігурка топова. Повністю всюди запринтована. Тільки би голову іншу дали, і взагалі би ціни вам не було. Ось, але дуже класна фігурка, я радий, що я її маю, тому ставимо на місце повторки і поїхали далі. Знову у нас ось така королева відьом, досить приємна мені фігурка, хоча вона мені не дуже подобається, але якщо що, можемо її розіграти, крім тих фігурок, що я вже запланував. Трішечки пізніше озвучу умови розіграшу фігурок, які ви зможете отримати абсолютно безкоштовно. Поїхали далі.
Наступна фігурка — це у нас знову ось така відьмочка. Мені дуже сильно подобається її капелюх разом з волоссям. Подивіться, наскільки воно довге і офігенно виглядає. Ну, має вона книжечку, ну, дефолт, ми вже таку фігурку сьогодні бачили. Тому йдемо далі, надіємося, що зараз нам випаде хтось новий. Дуже хочу отримати ось цю мініфігурку, дуже прикольно подивитися, як воно виглядає, ось цей номер 10. Погнали її шукати. Знову нам попалась ось ця фігурка. До речі, я вже не розпаковую плащики, хай собі зберігаються в пакетиках, так буде класніше. Ось така у нас фігурка попалася, ми вже її сьогодні бачили. Ось такого плану, тепер в нас їх дві. Я дуже радий, що маю ось такі дві в колекції, адже це реально прикольні фігурки, з яких можна гарні кастоми зробити. Тому погнали, друзі, далі розпаковувати. Це, здається, вже скоро буде 20-та мініфігурка. Ура! Ну що ж, ось така у нас фігурка, це у нас не повторка, і ця фігурка називається, знаєте як, Знищувач розуму. Не знаю, чому так, він мені більше схожий на якусь графа Дракулу, боже, тут так важко мечі вставляються насправді. У нього класний є аксесуар, це ось така криса, дуже прикольна з червоними очима, і ось такий меч велетенський, ну і дуже, дуже класно запринтований костюм. Та тут всі костюми класно запринтовані, подивіться, настільки він шикарно зроблений, як якийсь королівський костюм, руки запринтовані, волосся таке велике, як якоїсь дівчини, але прикольне. Ну, загалом класна фігурка, я радий, що ми її отримали, і це, здається, 16-та фігурка. Ще у нас залишилось відкрити це 34 фігурки, ну і розіграти їх. Погнали! Так, ну що, ще три ось такі повторки ми тільки що зібрали. Та, збираю я сам, а кажу ми. Геніально. Ну, ось такі три повторки нам тільки що випали. Дуже прикольні досить, хоча мені не дуже <laughs> подобається ось ця мініфігурка. Але ось ці дуже класні, особливо цей граф Дракула взагалі прикольний, як я його називаю. Так, це загалом вже 20 мініфігурок, а нам ще залишилось відкрити 30. Боже, як багато, але класно. Я прям кайфую від цього процесу, збирати їх, бачити, стільки їх є, це дуже класно. Бажаю таке кожному відчути. Поїхали далі. Так, нарешті попалась ця фігурка, яку я хейтив, як плагіат з Лего Чіми, але, до речі, прикольна фігурка, крила тут зібрані, якщо порівнювати з Лего Чімою. Є ще ось такий песик, не знаю, до чого тут песик, але окей. Такі, до речі, луки були іноді в Лего сторах в Пікебрік, але фігурка класна, в колекції вона буде прикольна. Головне, щоб їх багато не попалось мені, і я їх мав поменше, бо в мене є Лего Чіми орли, вони найкращі у світі. <laughs> Вибачте, я просто фанат Лего Чіми. Ну що, поїхали далі до наступної фігурочка.
Ще три ось такі фігурки нам вдалося зібрати. Просто подивіться, як зменшилась ця гора, хоча не дуже вона зменшилась, але трішечки зменшилась вгорі. Але, до речі, дивіться, стільки макулатури збоку там. Але ми майже зібрали всю колекцію, нам лишилося зібрати щось дві фігурки, здається. Так, здається, дві. До речі, мені ця статуя свободи ще досі не попалася, а я її найбільше хотів, блін, оце обідно, надіюсь, ще попадеться. Ну що, погнали далі, надіюсь, далі в нас будуть побільше драконів, а це в мене вже відьма, здається, третя, ось ця королева відьом третя, і ось цей хлопчик-мізинчик, як я його називаю, теж третій. Ну що, поїхали далі, помаленьку ми збираємо колекції, але класно, що є багато цікавих фігурок, з яких можна створити прикольні кастоми. Ну і знову три фігурки, все повторки. Нафіга мені знову цей восьминіг? Ладно, відьма прикольна, у неї класний костюм, можна вже кашу в тих казанах варити, ну і цей теж класний через меч і крису. Крису можна застосовувати в каналізаціях Lego City. Коротше, <laughs> дуже прикольні фігурки, які мені попались. Ось ці дві нормальні, я не дуже радий у цьому восьминогу, бо не знаю навіть його де застосувати, але вже як є. Це, до речі, наша четверта відьма. Відьми поки що на першому місці по кількості, які ми сьогодні відкрили. Давайте, до речі, візьмемо десь ось тут фігурку, відкриємо просто раді прикола, ось тут заберемо і її відкриємо. Надіюсь, тут щось класне попадеться, або дракон, або ось ця статуя свободи. Ура, ура, друзі, прикиньте, я її витягнув звідти. Подивіться, який в неї довгий плащик, це капець. Називається якось він там Страч, Зарович якийсь, ну, коротше, якийсь персонаж з тої гри, але дуже класно виглядає, щось в руці тримає якесь заклинання чи що, але просто таке враження, що це хтось взяв, порізав ножицями ось цей плащик і все. Ну, дуже класна фігурка, я радий, що я її отримав нарешті, ну, прикольно. Але я так багато їх не хочу, хочу десь, може, 2-3 штучки, щоб зробити з них якийсь там клан психічно нездорових людей <laughs> і все. Ну, я в своєму репертуарі, як завжди, Мар'ян поганого не скаже. А ми поїхали далі. Надіюсь, у мене вже, друзі, маленька армія тут намалювалася. До речі, тільки що відкрив ще 4, і нам попалося ось таких дві і ось таких дві. Дуже я радий ось цій фігурці, бо реально з нею можна багато чого класного зробити. Також ця прикольна, теж радий, що вона попалась нам. І ще Орелія. Ну, Орелу не дуже радий, але я думаю, що я їх десь теж застосую. Прикольні досить фігурки, особливо з крил можна класні кастоми, думаю, зробити, якщо маєш голову на плечах. Ось, ну, коротше, в нас ось таких вже аж 4. У нас загалом дуже багато відьом, тих маршмеллоу, ну, тих, маю на увазі, <laughs> там маршмеллоу. Ну, я, як завжди, щось вигадую. І тепер давайте, друзі, пропоную розіграти якісь фігурки. Що вам потрібно зробити? Як ви бачите, переді мною є запаковані фігурки. Якщо це відео набере десь приблизно, давайте, 150 плюс лайків, я розіграю аж 15 десь упаковок. Якщо менше, буде всього-навсього 10. Що вам потрібно зробити? Перше, це поставити лайк і підписатися на мій канал. Друге, це підписатися обов'язково на мій телеграм-канал, посилання залишу в профілі.
Ну, або, ой, не в профілі, а в описі, або в закріпленому першому коментарі. І, звісно ж, написати свій топовий коментар. До речі, не всі фігурки ми розіграємо в цьому відео, деякі ще будуть розіграні на стрімі. Тобто я беру ось так упаковочку, кажу: друзі, давайте ви зараз пишете якесь слово на стрімі, і якщо хтось там пише, рандомно обирає бот, і той отримує ось таку коробочку. Ми перевіряємо по QR-коду, і це якась фігурка, яку він отримує. Абсолютно все в прямій трансляції, і це все буде на стрімах, тому, друзі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати такі класні події. Ну а ми продовжуємо відкривати, бо нам ще залишилось десь 15 плюс штук відкрити, щоб назбирати 50 фігурок. Дуже надіюся, що виб'ю ще десь 3 дракона. Дуже мені хочеться їх багато в свою колекцію. Це, напевно, найпопулярніша фігурка серед цих всіх. Ну що, друзі, я відкрив ще 5 коробочок, і мені тут випали ось такі мініфігурки. Значить, один ворон, ну, точніше, не ворон, а орел, господи. Також ось такий у нас граф Дракула, як я казав. Ще один ось такий, це, до речі, всього друга фігурка за весь випуск, ну, за все відео. Вона мені попалась найперша, і тепер я її тільки, здається, на 36-й витащив знову. Оце, звісно, якась рідкісна фігурка чи що. Також ось такий ще один пончик, <laughs> та, я їх так називаю. Пончик, ну, насправді це ельф. Ще один ось такий лісовий ельф, та. Ну і, звісно, ще... Ні, статуя свободи вже була, та. Ось такі фігурки мені попались, їх загалом тут вже, друзі, є аж, здається, 36. Ще багато коробочок є, маю для вас і для магазина, і загалом. Тому, друзі, дивіться це відео до кінця, буде весело, тому що я дуже хочу витащити ще ось такого. Надіюсь, мені вдасться. Їх дуже важко, насправді, ну, купляти в Європі. В нас ще легше, а в Європі дуже важко, бо їх дуже швидко за ними полюють, щоб їх купити аж тисячі, там, сотні фігурок таких. Тому поїхали далі. Так, друзі, я щойно порахував, у нас рівно тут 40 мініфігурок. Дуже багато. І я щойно витащив ще ось такі три мініфігурки. Знову того восьминога, статую свободи, ну і дівчинку ось таку Дракулу. До речі, в неї реально дуже топовий костюм. Я вже просто складаю і думаю, що я з нього класного зроблю. Дуже багато в мене вже ідей, що з нього прикольного можна зробити. Ну, є у нас ось так, друзі. До речі, як ви бачите, це абсолютний рандом. Я не вибираю на QR-коду ці фігурки, щоб вам створити якийсь більший ажіотаж. Я все роблю рандом, тому що мені так більш, як то кажуть, отримую задоволення від цього, більше якогось такого адреналіну, знайти якусь бажанішу фігурку і так далі. Тому якось так, і я надіюсь, що навіть вам перепадуть кращі фігурки чи в магазин, чи на розіграш. Тому не засмучуйтесь, надіюсь, ви точно виграєте якусь прикольну фігурку. Але загалом тут всі фігурки прикольні, якщо порівнювати зі серії Космос. Тому, друзі, переходимо далі. Нам ще залишилося рівно 10 фігурок. Ура!
Так, друзі, уявіть собі, я нарешті його витащив. Ура! Третій дракон у мене. Я планував десь сьогодні десь таких 5 отримати, але, на жаль, походу, як то кажуть, не судьба. Ось, але отримав ще ось такого тільки що. І також знову дракончика, їх в мене аж 5 вже. Скоро в мене буде армія цих драконів червоних. Також ще ось такого хлопчика, мізинчика, як я кажу, шостий, до речі, він. Ну і ще одна статуя свободи. Їх, до речі, 4. Перше ми їх не могли взагалі вибити, а тепер ми їх аж 4 маємо. Ну, прикольний лот. Тепер, друзі, залишається 5 мініфігурок відкрити, і вже насправді дуже якось так страшно, тому що я хочу побільше ось таких, а їх тут немає. Ну добре, будемо надіятися, що ще одного витащимо. Давайте, не знаю, звідки брати будемо. Звідки будемо брати. Давайте десь, може, ось тут візьмемо внизу. Ой, надіюсь, тільки не впаде. І її будемо зараз відкривати. Надіюсь, щось тут класне буде. Ну що, останні фігурки в нас, на жаль, попались ось такі. Хоча я трішечки хотів інші, але дуже радий, що попались ось ці двоє, бо насправді це дуже класні фігурки. Також радий, що попався ось цей. Ну, загалом непогані фігурки попалися, але можна було краще. Це дракони, але драконів сьогодні тільки три. Їх, до речі, загалом людина, яка мені їх купляла в Новусі по акції, казала, що загалом драконів, здається, тут 11. Тобто їх тут ще є десь 8, але, на жаль, моїх тільки 3. Ну, як є, вже докуплю собі десь в іншому магазині. Ось, ну коротше, друзі, я радий вам представити всі мої мініфігурки. Лишилось витягнути останню і надіюсь, це буде якась класна мініфігурка. Давайте подивимось, що це буде. Пам-пам-па-бам-пам-па-бам-пам-пам. Тепер подивіться, ось так виглядає 50 фігурок цієї серії. Моя армія! Ось ця остання фігурка, яка попалась, це ось така. На жаль, хотів кращу, але вже як є. В мене таких аж цілих, здається, 6. Так, ложимо її туди. І ось така у нас вийшла невеличка армія. Таких 4, таких теж 4, таких 3, відьом у нас 4. На жаль, ось таких 2. Я хотів трішки більше таких, але означає, що вам попадуться вони і ви будете раді. Також ось таких 5 є. Ну, загалом, непогана армія фігурок, як то кажуть, багато з яких можна робити кастоми. Я вже просто такі собі плани набудував, головне мати час, щоб їх реалізувати. Тепер, знаєте, хочете прикол? Дивіться, скільки в мене є безплатних тих, як вони називаються, плащей. Дуже прикольно, буду таке витворяти з Лего, що капець. Ось так у нас є запасних деталей, дуже багато цікавих, класний. Також, друзі, дивіться, стільки макулатури і стільки фігурок ще залишилося. Їх там дуже багато, десь більше, ніж, здається, 60 з чим-то, десь 70 є. Ну, ось так. Надіюсь, вам це відео дуже сподобалось. Я нагадую про розіграш 15 фігурок. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково натисніть на дзвіночок і обов'язково, друзі, Дуже вас прошу підписатися на мій телеграм, це за умовами, ну і написати топ-коментар. А всім бажаю щастя, здоров'я, не хворійте, чекайте нових відео, бавтеся легом, вчіться трішечки, зовсім трішечки, і буде все добре. Буде все Україна, слава Україні! І всім, друзі, па-па-па-па, дякую за це відео. Я реально дуже сильно кайфанув разом з вами, розпаковуючи і складаючи ці фігурки. Це дуже-дуже було класно, дуже.